Місто Дніпро. Тут вирує життя, їздять машини, гуляють люди. І не скажеш, що в його області за 100 кілометрів йдуть щоденні бої. Місто Нікополь знаходиться впритул до ворога. Щоденні обстріли артилерією та дронами. Та як тут живуть люди? У цьому відео ми поїдемо туди і побачимо це на власні очі. А вирішили ми туди дістатися звичайним для нас способом – автостопом. Але через деякий час нам пощастило зупинити автобус, який за 100 гривень довіз нас просто до міста. Перші думки були такими: щойно ми вийдемо з автобуса, все буде палати, навколо зруйновані будівлі, а над головою зграя FPV-дронів. Ми очікували побачити безлюдні вулиці, порожні вікна і тишу, яку час від часу прорізають вибухи. Але уявіть наше здивування, коли ми побачили звичайне місто. Так, тут триває війна, так, обстріли бувають щодня, але попри все життя не зупиняється. Люди ходять до магазинів, мами ведуть дітей за руку, працюють комунальні служби, ремонтують дороги, відкривають кав'ярні. Працюють фонтани, клумби доглянуті, все чисто і охайно, в повітрі не страх, а гідність. Але нагадаю, місто знаходиться всього за 4 кілометри від окупантів. І хоча на перший погляд тут усе мирне, реальність інша. Люди, які йдуть вулицею, намагаються триматися під деревами, так менше видно з дронів. Щодня гинуть люди і отримують поранення. Навіть у день, коли ми приїхали, було випущено 18 дронів та постраждав чоловік, його поранило уламками.
Так, от ми і приїхали в місто Нікополь. Якщо чесно, може і не може здатися, наче тут і не літають завжди FPV-шки. Люди живуть тут зовсім звичайне життя, ніхто ніде не поховався, всі працюють, займаються своїми справами. Вот. Ну і навіть багато будівель досі зі склом. Ой, не знаю, коротше, зараз ми підемо в центр, там подивимося, але, ну, типу, думка про те, що зараз загроза БПЛА і десь над нами літає дрон, вона така трошки неприємна. Але якщо так подивитись, то взагалі я б не сказав би, що тут орки за 3 кілометри від нас. Увага, атака дронів камікадзе. Так само Нікополь. Я думаю, я просто приїду. Тут буде 3 людини, з яких ми двоє. А тут реально життя живе, якісь заклади працюють, все працює. Я взагалі здивований.
Зараз це невеличке прифронтове містечко, а колись тут реально було серце козацької держави. У 1639 році тут була заснована Микитинська Січ, фактично один з центрів запорізького козацтва. А тепер прикинь, саме звідси Богдан Хмельницький у 1648 році вирушив у повстання, яке в підсумку змінило хід української історії. Нікополь був стратегічною точкою навіть у Другій світовій. Він опинився у самому центрі боїв через родовище марганцю. Це критично важлива руда для виробництва сталі. Обидві сторони, і нацисти, і радянська армія буквально билися за кожен метр.
Місто Нікополь досі живе, люди тут живуть. Кожен день обстріли, навіть зараз повітряна тривога. Там був приліт. От, а звідси видно Запорізьку атомну електростанцію. І подивіться, раніше ці місця називались морем, але зараз від моря тут тільки назва залишилась. Воно звідси вже видно Запорізьку атомну електростанцію. Зараз вона тимчасово окупована. Раніше там були затоки Дніпра, місцеві називали його морем, але зараз від моря тільки поле залишилось. І неможливі для проходу місця. Кожен день над містом літають FPV. Зараз навіть літають тут десь FPV. От, але ми тут. Нікополь стоїть, місто далі рухається, звідси можна навіть побачити, як люди ходять і живуть, і їм нічого не заважає.
Таке дивне відчуття, коли ти бачиш місце і розумієш, що там тебе також бачать. І це лякає. Бо чим довше ти тут, тим більше шанс, що за тобою прилетить дрон. Але це ще півбіди. Найстрашніше бачити Запорізьку атомну електростанцію. Гігант, яким щодня маніпулюють росіяни, погрожують підірвати, не залишити від нас нічого. У великому місті ти не відчуваєш цієї загрози, але коли вона стоїть перед тобою, реальна, мовчазна, під контролем ворога, кров у жилах стигне. А тепер уявіть, як живеться людям, які залишились тут. Вони продовжують жити, попри страх, попри загрозу, попри війну. Я можу тільки пишатися ними. Вони тримаються, живуть там, куди інші навіть бояться приїхати. І допоки тут є люди, допоки хтось відкриває двері магазину, веде дитину до школи, садить квіти на клумбі. Це місто живе, це Україна, і її не зламати.
Ось так, звичайний магазин в Нікополі. Нічого там незвичайного, просто продукти, одна продавчиня. І чомусь цей магазин не сподобався росіянам. Там ніяких військових, зрозуміло, що просто цивільний магазин. І цей російський дрон просто вирішив летіти саме сюди. У росіян немає ніякої стратегії, як пуляти ці FPV-шки. Таке відчуття, наче це просто навчальний полігон. Воно летить куди завгодно.
Нікополь – це не просто точка на мапі, це місто, яке живе на межі між звичайним життям і війною. Тут щохвилини можна почути дрон.
Тут діти грають на майданчику, знаючи, що в будь-яку мить може пролунати вибух. Тут люди п'ють каву на лавочці, а поруч може впасти снаряд. І попри все вони не їдуть, не здаються. Це місто не кричить про свою мужність, воно просто мовчки тримається. Вулиця за вулицею, будинок за будинком, день за днем. Тут не показана хоробрість, тут справжня тиха стійкість. Це не пафос, це реальність. Місто, де життя триває не завдяки, а всупереч. І знаєш, поки тут живе хоч одна людина, Нікополь стоїть.
От і все. Я вже сідаю в електричечку і їду додому. Така от історія. Таке от місто Нікополь. Що я можу сказати вкратці, що хоча кожен день обстрілюють це місто, але воно все одно не ламається. Люди молодці в цьому місті. Досі працюють, парки чисті, все чисте. Всім пока.